Перевіряйте продавців, будь ласка, тому що це ваш час, це кошти, ви розумієте, що, ну, ну звісно, якщо ви там купляєте якісь там шовкові по сто гривень, то е, ну, взагалі це тут теж шкода. Але кошти — це саме менша шкода, яку ви собі отримаєте, якщо ви купите не, не в тих. Це час, це три тижні, це побираєте поки, замовляєте, а потім закладаєте і, не, і нема ні, ні курчат. Ні. Це в кращому випадку, що хоч якась помість там налупиться, як в цих з Кривого Рогу, того цього року, навесні, взимку. Стільки вже було тих відгуків в мене, в моїх підписників, що з тими яйцями замовляли. Всі ж хотять гарних пород, а там ж предоставляють, там по ціні пишуть. А потім цей час замовляєш інкубаційне яйце, проходить три тижні, а там починає лупитися. От як у мене мали лупитися всі тоді багато, ну коротше, мало лупитися одного кольору, а лупилися, що попало. Різнокровні, ой, різнокольорові, і рябі, і помісні, і все, що хочеш. А ти думаєш, господі, ну і що? Ну ти що з ними робити? Ти ж не будеш їм голову крутити і чекати, коли наступних замовляти, шукати знову. Ти, ти потирав три тижні, плюс то, що там замовляв, обирав, вже сезон, считай, проходить, поки зараз ти знайдеш нового продавця. Бо це не треба вестися на дешеву ціну. Або треба замовляти там, де радять. І от запитувати, не стіснятися, порадьте там тех-то, тех-то. І не замовляти в тих, хто радить сам себе.